Привітики! <clears throat> Сьогодні у нас ще одна розпаковочка, але я хочу вам показати новиночку. Ось така новиночка. Тут Мелоді, Куромі. Я забула, як його звати. Але ще тут є такий зайка, <clears throat> Hello Kitty і ось така жабка. В цих пакетиках будуть попадатися ляльки. Ляльки, але одягнуті в одяг з жабком там. Тут Hello Kitty, значить, з Hello Kitty. Зараз я хочу вам показати, хоча що у нас тут 4 пакетики. І це дуже-дуже прикро. Але треба знімати відео. Хоч вона і закінчиться, але нічого страшного. Почнемо ми з її. Давайте сьогодні зелений колір відкриємо. Давайте ось цей. Давайте зелений сьогодні. Оп. Ось зелений. Ось тут одні. Ось тут. Тут більше червоного, тому і червоний. Ось цей. Давайте. О, давайте ось цей ще. І все. Ось цей ще. І тут теж буде ось зелений. Не зрозуміло. О, і ще один. Давайте тоді метелика приберемо. Ось така у нас сьогодні розпаковочка. Ось такий, ось такий і ось такі. Ось наша колекція. 100 пакетиків.
А, не відкривається. Чому воно не відкривається? Гарний пакетик, не хочу його рвати, тому давайте ось так от ось. Опа. Тут у нас теж. Давайте сюди. Ой. Готово. Далі ось цей. Ось таке серденько. Ось номер 3. Тоді ось тут у нас тільки червоний, але він рожевий, а не червоний, тому його сюди. Ось. Ось так. Далі. Наступне. Опа. Блін. Зрозуміли ви, що це? Це кіт батон. Ось сюди його. Ось так. І наступна наша новиночка. Ось така дівчинка. Давайте її ось сюди, давайте. Ось отак от. І наша остання колекція. Телефони. Ось так от. Говорили зараз вимкнуть світло. Але я думаю, що Ось так. І дивимось тепер наклейки. Ось такі тикочка і бантик. Ось так. Давайте тут так приклеїмо. І тепер ось сюди. Опа. І на цьому наша розпаковка закінчилась. А до наступних відео. Ось всі бувайте. І якщо тут коментарі будуть відкриті, то пишіть свої кольори у коментарях.